Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую
Купляем яички.
А що за свято?
Пасха.
Точно?
Да.
А ти будеш пекти паску?
Да.
Молодець. Неси.
Диви, яка красива. Вибирай, яка тобі подобається.
А з яким відчуттям ви сьогодні споряджаєте це дерево?
З вірою в майбутнє. Недавно попалась така фраза: «Код української нації незламний, задовбитесь зламувати».
Гільзи, які давали нам в музей, і ми вирішили, що в минулому році дерево прикрашали, як і в цьому році, маскувальною сіткою. Ми вирішили, що буде також символічно доповнити розмальованими гільзами. Вони не несуть якихось там малюнків, пов'язаних із церквою, але ми намалювали там вербу, трошки написи, якісь символи, щось патріотичне, щоб підкреслити, що зараз в нас тяжкий час, що хлопці нас обороняють.
Символізувати таке великоднє дерево за сімнадцять кілометрів від фронту.
Надію на перемогу і на мир, на те, що ми не здаємось, на те, що ми зберігаємо свої традиції, шануємо і продовжуємо підтримувати один одного і наші традиції.
Хватит, давай. Давай. Ой. Давай, от спасибо, от умничка. І ще принеси мені. Давай багато мені, хоч штук дві давай.